Привіт, ребята! У нас друга серія по farming simulator 25 на українській карті Шевченково. Як ви пам'ятаєте, у першому серії ми тільки почали нашу фермерську історію та орали. Сьогодні не менше роботи. За планом культивація. Будемо рівняти землю, підготовити до посівної, перевіримо техніку, робити все по-фермерськи, без поспіху, але з душою. Кожен прохід по полю ще один крок до хорошого та розвитку нашої ферми Шевченко. Попереду багато праці справжнього українського села. Та, ребятки, як ви пам'ятаєте, то карта Шевченкова, та й ми якраз поїли, і підготували якраз я, ребята, тут ще, як ви пам'ятаєте, в мене ще сільники нема, то я тут вже з сусідом договорився, що мені позичить. То йдемо, можна йти на поперек, а ми поїдемо машину. Ха-ха, не йти, давайте ми спочатку заведемо, ха-ха, трошки прогріється. І ще вам покажу, ребята, але якраз тут мій сусід живе, а якраз тут на от якраз сільника. Я tractor десь там з того боку, десь там на городі, де він, я не ходив, я просто запитався, типу, чи він зможе, чи мені просто позичить сіньку. Він казав, якраз я з ним договорився, коли мені треба, я собі під'їду і візьму. Ну, по плану нам зараз будемо два поля культивувати, як я вам в першій серії показував, що у нас як два участки є. То якщо ми сьогодні спіємо засіяти, то ми сьогодні візьмемо, як не, то вже завтра. Ну що, помалу їдемо, виїжджаємо потихонечку, їдемо на нашу осторожно. О, не спів ще виїхати, а вже заїхав. Так, голосенько виїжджаємо, їдемо на нашу базу. Зараз візьмемо Т-40 і будемо зараз помалу його трошки до праці. Подивимося, що він може, як він в роботі буде себе показувати. І там далі. Так, осторожно, бо тут така трошки дорога українська. Ну, як ви знаєте, що. <laughs> Так, ну, в принципі, давайте ми собі тут ставимо. Стаємо. Глушимо. Так, ну що, йдемо до нашого сороківочки. Так, о. Т-75 я його помив, він, в принципі, відпочиває. Нам, в принципі, його зараз не будемо робити. І зараз сидимося сороківочку і будемо зараз, ну, пробуємо заводити. Ну і, в принципі, має заводити з першого разу. Ну що, він, в принципі, завівся. Так, ну що, подивимося, що всередині. О, боже. Ну, давно не їздив на сороківки. Так, ну що, голосенько. Їдемо на наше поле. Ну що, почнемо це перше поле. А потім вже переїдемо на то поле. Як ви пам'ятаєте, що у нас тут радушком два поля є.
Та, ну, що, давайте ми, може, пройдемося по разу по кругу. Та, о, по кругу перейдемося, от кругу, ну, як я вам приближуся, оце наше поле і тут наше поле. Якраз тут ми тут не орали, тут вже було орано, як дід, походу, останній раз як орав, так і лишив. Він вирвав, або йому хтось поорав. І вже лишив нам. А тут ми в першій серії орали. Так що йдемо садимося і будемо помалу працювати. Як говориться, потихонечку, потихонечку і будемо працювати. А ми починаємо працювати, а вам приятного просмотру. І не забудьте поставити лайк, підписатися на канал і написати коментар. А ми поїхали.
Somebody like me. Somebody like me. Wondering how to make a play all night, looking your way from out of sight, thinking I should ask if you're doing alright. You weren't easy, so hard to ignore. Pull up on your right, ask what you're drinking, ask what you like. Said you look good in the dim bar light, so damn cheesy. Who'd have thought you'd fall for somebody like me? When you asked my name, I panicked, so out of my league. And your body was so magnetic. Before I knew it, we talked, and I think about you, a cocktail. You told me that you've been waiting for somebody like me. Somebody like me. Somebody like me. Took you out and showed you the city. How'd you let somebody so pretty's what they said to me. Yeah, that's what they said to me. Well, they told me I didn't stand a chance, yeah. Face value, had you at a glance, yeah. But nobody ever asked if you could dance, yeah. Well, only one who did that was somebody like me. When you asked my name, I panicked, so out of my league. And your body was so magnetic. Before I knew it, we talked, and I think about you, a cocktail. You told me that you've been waiting for somebody, somebody like me. You told me that you've been waiting for somebody like me. You told me that you've been waiting for somebody, somebody like me.
От, ребята, ми вже закінчили. Воно поле вже готове, ребята. Зараз їдемо вже на друге поле. Ну, можна ще трохи перекурити. Ну що, тут я планую, ребята, сіяти овес. І там, і там. Ну, або тут овес, а там може соняшник або сою засіємо. Тут. Ну, я там в планах. А як то буде, не знаю. Ну що, сидимося, їдемо вже на друге поле, зараз бігом закультивуємо. Так, осторожно, бо тут така дорога, ребята, то вона десь не зачепити, нічого не поломити. Так, ну ви самі знаєте, хто в селі живе, то знаєте, <laughs> що в кожному селі. Так, ну що, о, тут трошки більше, тут поле, тут трохи буде ще є, що культивувати. Так, ну що, пускаємо і починаємо культивувати. Ну, не знаю, що будемо далі. Може будемо озводити корови. Там я може поїду. Там я видів, що коровник є, а вроді корови нема, просто будівництво там є, ферма є. Та й буду питатися, де або де то можна, то я думаю, що можна тебе буде ще їхати у сільську раду і там з ними договоритися там далі за коровник. Чи вони там дадуть мені оренду, чи можна просто буде ще викупувати і купити. Ну, треба буде ще запитатися, ну, скільки то буде коштувати, звісно. Бо я ще нічого не знаю. Ну, я так я так собі подумав, так планую, а не знаю, що там буде ще далі. Ну, може поступово таке. Так, бо засіємо овес, а зерно зберемо, а потім листя нам солома, і солому ми собі десь там на купу, або купимо і ту машинку тюкопресор, та і будемо робити тюки, або так на купу будемо, або зробимо тюків, і поскладаємо собі файну. Ну, там собі приблизно ми собі порахуємо, скільки нам треба буде ще, бо багато. Ну, я думаю, що воно все будемо дивитися і ще скільки соломи буде, то. Ну, то я що, наприклад, там посіяти файну, а потім покропити раз, ну, перед тим, типу, як сіяти, покропити можна. Ну, в принципі, то можна було і зараз покропити перед культивацією.
Потім як трошки зійде, то можна файно покропити, файно і дивитися. Якщо ти погано покропиш, чи взагалі не будеш кропити, то може нічого не уроди. Ну там може трошки уроди, а не так. А потім перед тим, як будемо сіяти, то ми ще ту хімію покропимо від буранів, як правильно говориться. Ще від того ми покропимо, перед тим, як будемо сіяти, я так думаю. Бо я думаю, що можна так ліпше зробити. Бо так собі добре подумати, то я думаю, що так ліпше зробити перед тим, як маємо сіяти, покропити файно ту хімію від боронів. Ну, від тої трави, буран, ну, як правильно говориться, від трави, коротше. Ти її покропимо, ти її туди засіємо, ти я думаю, що туди як зайде, то я думаю, що вже не буде. Та. Ну, то, в принципі, така нам і добре, бо то недалеко від бази нашої, недалеко. Ну, я ще думаю, якщо брати оренду, типа, то мені треба буде ще де хранити зерно, оце я не знаю. Ну, і там, коли я їздив по селі, то я ознайомив всі, то я видів, що там є, там як на ферму їхати, там вроді видів, що є елеватор. А ну я точно не знаю, чи він робочий, чи не робочий, я ще не знаю. Як не, то будемо дивитися по цінах, і зразу продавати, трохи собі лишимо на... Та, а після того вже можемо посіємо, будемо картоплю. Ну, картоплю, думаю, що ну, треба все дивитися по цінах, якщо... О, ребята, заговорився і не увидів, куди я поїхав. Та, а що я говорив? І треба дивитися по цінах, якщо нормальна ціна на картоплю. Якщо ви вірно займатися картоплею, то можна, в принципі, і ну, вже на другий рік і картоплю. То, ну, треба все дивитися по цінах. Ну, ще буде один мінус, де нам знайти. Бо ручну копати картоплю, то я замахаюся. Я там замахаюся копати, якщо, наприклад, це поле, як я схочу картоплю, то я так сказав замахаюся ручну. А ще треба перед тим, типа, скосити. Перед тим, як брати картоплю, треба скосити, потім від ороча, кого шукати, хто має відорувач, що відорати картоплю. А перед тим ще, що хто має, ще їх треба підвернути. Та, ще картоплю треба підвернути, треба шукати, бо якщо ми до таку сороківку заїдемо, то ну, я не думаю, що ми сильно будемо тамбуватися, якщо то підгортати, треба файну погоду.
Підгортати, коли якщо дощ упаде, то ліпше не їхати на город, бо ми колії поробимо і можемо трошки потрамбувати картоплю, а потім у нас не зійде. Там трошки зійде, а не так, як має бути. То й то. Ну, крім того, будемо бачити вже по планах, бо я вже <laughs> почав вже наперед плани складати, планувати. Не знаю, що там далі буде. Ну, моя думка, я так хотів помалу цим займатися. Фермерською. А ну, та яка, то все треба дивитися по цінах, бо то, якщо елеватор не робочий, ну, якщо робочий, він треба ще теж їхати в сільську раду, питатися. Ну, я не знаю, чи може він хтось там, може хтось її взяв в оренду, то елеватора. Хіба може вже як буду їхати брати сіянку до сусіда, то хіба я може ще сусіда перепитаюся. Ну, за ферму, за елеватор, бо, ну, всім, ребятка, самі логічно подумайте, ну, де нам буде, або хіба десь всьому елеватору, типа, висипати всьому, ой, не елеватору, типа, а всьому складі. Просто на землю, потім брати або нанімати когось погрузчика. Ну, там, якщо і грузити на причеп і туди продавати. І хіба це ще так можна робити? Якщо то, ну, це будемо ми помалу щось відкручуватися. Бо інакше нашого виходу нема. Бо в мене вдома там не влізеться, де я висиплю на убору. Ну, там чи там заїхати і не виїхати, а там як ще на зиму дров зготувати, то куди? Ну, хіба тут такий великий є, ну, типу як гараж великий на техніку, там на комбайні складати, типу, то хіба там просто висипати і хіба так робити? Бо, ну, то я зараз, що я зараз починаю так говорити, то буду бачити, що до чого, і буду думати, як то правильно зробити. І то. А то сюди теж, ребята, якраз не спів. І треба буде ще там. Ще може, я так собі, ребята, подумав, може собі ще якогось там скутера або ровера. Куплю такого, як по селі десь магазин під'їхати, бо то машину їздити теж треба, бо за машину як їздити, то теж треба заправитися, а треба мати копійку, або як ми починаємо щось трохи, якщо хочемо щось заробити, чи щось там ще щось купити, наприклад, там якусь техніку, або нам, в принципі, то і сіянку треба купити, і Може там якогось комбайна купити, там, може якусь там ниву купити. Ну, а що ми будемо молотити? Ми, в принципі, і не маємо чим не сіяти і молотити. І, звісно, ребята, я ще і не маю ніякого причепа. Поки що. Того, що діда лишився плуг, культиватор і Т-75 і сороківка лишилася від діда. Все. А я вроді пам'ятаю, що діда і культиватор був, а може він вже був старий причеп, ну не культиватор, а вибачаюся, причеп я пам'ятаю, що був. Хіба він вже був старий і дід продав. То й тебе да то якогось причепа шукати, ну. Треба як зерно возити, або нанімати сусідів, хто має tractor, то, ну, перший час зараз я буду шукати і нанімати компанію. Бо я зараз теж зразу так всю техніку не куплю. Ну, на перший сезон то я буду нанімати, там, може когось там причепа або когось зілка нового, то буду нанімати. Або зичити. І там потім там якусь тисячу, типа, дам. Ну, скільки він вже скаже приблизно. Та, а що будемо робити? От будемо як крутитися, як треба. Бо інакше наш виходу нема. Так, ребята, ми продовжуємо далі працювати, а вам приятного просмотру.
Children used to run and play. Look at all the mess we made. Guess I never know where it went wrong. Sometimes I feel like all that's said goes viral, then people forget. In this crazy world I don't belong. I see fire burning, but I close my eyes. I'd rather deny that. Everything is falling out of place. I see trees ripped from the ground, but nobody makes.
От, ребята, ми вже, слава Богу, закінчили культивувати. <clears throat> Якраз на два поля вже готове, щоб сіяти. Ну, не знаю, може ми зараз перекусимо, щось поїмо, якусь каву вип'ємо і може будемо сіяти. А ще не знаю, я так і думаю, я поки два поле, може одно поле я засію пшеницю, а друге поле засію соняшник. Так, ми поки їдемо на базу.
Треба ще заїхати в магазин, потім туди вже може по дорозі заїду. Та може зараз як буду їхати додому, то і по дорозі заїду ще в магазин, та і щось треба щось купити, там якісь продукти трошки. Так, пускаємо. Що, глушимо. Так, ну що, йдемо сідати в нашу Citroen. Заводимо. Так, осторожно виїжджаємо, виїжджаємо. Не, така машинка прикольна, от можна щось ще й привезти. Ну, багажник кинув і привіз. Так. Ну що, якраз у нас тут магазин. І зараз його станемо, десь тут заїдемо. Так. О. Ну, отако стаємо, осторожно, десь тако з крайчику. Так, ну я в принципі глушити не буду. Та і якраз йду в магазин, да, щось купимо. Якісь продукти, хліба купити, якогось молока. Ну що, заходимо. О, якраз, ребята, я вже вийшов. Купив продукти. Так, багажник поставив. Садимося і лосенько даємо. Так, поки що включаємо аварійку, бо ми як виїжджаємо потихонечку, може якраз машина їде, а ми вийдемо, так, включаю аварійку лосенько, так, включили. Так, виключаємо і їдемо вже додому. Так, ну, в принципі, що, то я може заїжджати так сильно не буду. Так, воно осторожно, бо тут люди ходять і вони все не подавити. Так, давайте ми заїдемо задом ходом, так, осторожно, бо він дуже сильно газує, так. Ну, в принципі, хай собі буде тут. Лишимо поки що тут. І там, що, ну що. А, йдемо, візьмемо продукти. Так, взяли. Несемо до хати зараз щось і таке міцне, що там поставимо в холодильник. А таке зараз щось перекусимо. Так, поставили. Так, от така, ребята, сьогодні була для вас друга серія. Кому друга серія сподобалася, то можете поставити лайк, підписатися на канал. Всім гарного вам вечора, все буде Україна. Всім пока.